Прикарпатський інститут уже 4 десятки років гідно носить ім'я Василя Стефаника. Українця зі світовим визнанням вшановують чи не щомісяця. Студенти саме цього закладу мають можливість читати власні рукописи письменника, мемуари та адресовані йому листи. ВУЗ співпрацює з дирекцією музею Василя Семеновича. Вони надають всю інформацію.
Зберігаємо меморіальну частину, зокрема робочий кабінет в такому вигляді, як був при житті Стефаника. Зберігаємо художні роботи до його новел, першого видання, декілька рукописів.
Ще один шанс довідатись більше про життя письменника студентам надає дирекція інституту. Кращі учні їдуть до Краківського університету, знайомляться з однолітками, вивчають додаткову інформацію про новеліста. До слова, у свій час Василь Стефаник здобував у Кракові медичну освіту.
Заходи проводяться по зустрічі з краківськими викладачами університету. Саме з Кракова є обмін студентами, є обмін викладачами. Раз на рік обов'язково їдуть студенти туди і приїжджають викладачі з студентами звідти саме з Краківського університету. І є програма навіть викладання, читання історії української літератури саме епохи Василя Стефаника, де читають у Краківському університеті.
Перед Краковом Василь Стефаник навчався у Коломиї. 7 років пробув у Коломийській гімназії, тоді ще польській. Через участь у таємному об'єднанні «Покутська трійця» учня вигнали з закладу. Таким чином він і покинув наше місто. Життя новеліста уже кілька років цікавить доцента Прикарпатського інституту Романа Піхменця. Чоловік написав більше 2 десятків праць про нього. Серед досліджень і 2 монографії.
Кожен якийсь матеріал, документ – це є родзинка. Але я намагався родзинку, я знаю, якщо можна так сказати, це прочитати Стефаника по-новому, відповідно до сучасних потреб науки.
Чого ти собі зо мною гудза шукаєш? Як я тобі того гудза зав'єжу, то ти не роз'їжджеш того гудза.
Та я би тебе щонеділі жваво до сала.
Коби то свиня роги мала.
Небо, стане в церкві, як барани порізані. Інші газди є газди, а ти як холєра з телепом.
Це фрагмент новели «Побожна». Василь Стефаник написав її у 1897 році. Вона була однією з перших реалістичних новел письменника. Таких у Стефаника 7. Потім одна за одною виходили збірки та мемуари. Варто сказати, ім'я письменника стоїть поряд з іменами найвидатніших новелістів світу. Його твори вражають своєю виключною правдивістю, справжньою оригінальністю і художньою досконалістю.